Два бураска одігруйте жадеху. Ні, не жадеху, фігня. Фігню кажу, не жадеху. Одігруйте горку, їдьте через гору, заїдете в спину сюди їм. Ми поки отут два тяжа виставляємося, я і контр. Дві шкоди отут на прикритті. Через насип граємо. Може хтось виїхати в бойницю вставати. Може тут хтось із тяжей стать. Короче, окапаємося максимально в одній точці, ждемо бурасків, поки вони обіжають горку. Прикол? Три БЗшки захват. Плюс два бураска. Да. <laughs> Я просто не знаю. Вони беруть, ну, типа, ну, техніку, щоб нормально махатися, розвалювати всіх там. Но вони потім їдуть на базу. Ні, не база, грають тут. Все, стоїм прийомочку і за насипі, оцим делаем максимально насипі, кидаємо в лючок М4Y. От хто пробивається, от того, типа, і хреначим. От, слабого взяли в оборот. БЗХ підпушує, все равно берем М4. БЗХ на в спину. Шкода і по возможности сюди накидуй, і граєш із БЗшкою. Оце, отак от і надо. Бураски там як там у вас делишки, все окей? Ну і хорошо. Сейчас ми трошки двіжа дамо БЗхам, щоб вони. Ага, від'їжджаємо назад на тяжах. Поки все хорошо. Дві БЗшки стоять закриті, шкоди грають із БЗшкою. Шкоди заберете там цього БЗшку. Ну і все, зараз ми пушимо цей AMX, я, хто їхали, БЗшек в'їжджаємо. А бураски заїжджають в спину, роздають їм. Зараз я прийму демедж. Контр ти потім за мною. О-ча-ча. Раз, два. Все, два танканув. Два КД, дві БЗшки сейчас. Дав. Вам М5Y заберіть тільки і все. Ще, ще, ще. А я хочу в клінч зайти з цим чуваком. Да, я в клінч зайду. Ага, окей. Все, типа, об'їжджайте в спину. Заїжджайте в борта йому. Пофіг, типа, отлечу, ну отлечу, то отлечу, так же і будь.
Орудие заклинило.
Ага.
Пилот ранен. Скорость движения и поворотов снижена.
Все, найс. Хороша такта.
Цель отставить. Орудие частично восстановлено. Можно стрелять.
Не вхватає мені роста, щоб його шатануть. Найс. Тут тільки в такту якось треба перегравати цих БЗшок, бо вони то ли база, то ли пушать як неадеквати. Найс. 7-0. Good.